В неї червона ниточка на зап'ясті, блиск для губ на смак, як сухе вино, і стільки дрібниць в кишенях і всі нещастя, якщо вночі вікно залишити навстіж, вересень прийде і всядеться в це вікно. Якщо вночі залипати надовго з другом, якщо писати пальцем ім'я на склі і витирати, спадає якась напруга. Ранок виходить добрий і дуже круглий відбиток чашки лишається на столі. Якщо скінчились сливи, почнуться груші, інший сезон нові принесе дива. Якщо вікно залишити, вітер ворушить мокре волосся, і небо кольором мушель, і ніби приплив в дворі шелестить трава.